Продовжуємо зимову тему і починаємо готуватися до нового року. Сьогодні у нас у гостях майстриня Ольга Мардар і будемо робити новорічні прикраси. Оля, доброго дня! Добрий! день. На сьогодні вже ялиночка да. і дуже багато таких новорічних героїв. Да. Що будемо робити? Будемо ділять з вами шарики із фетра, украшення на йолочку. Ось вони тут представлені на ялинці. Да. Ось такий і ми будемо робити. Да, такий шарик. Для того нам надо от така от викрика. Таких... Ну, зараз ми бачили кульку, яку ми будемо робити. А тепер переходимо. Да. до процесу. Ось таких 4 виходить, сектора нам надо для того, щоб образувати наш шарик. Перше, що ми це сшиваємо їх. Берем Беремо голку да. і зшиваємо. У нас дуже тоненький фетр цього разу. Так, чи Можна брати можна? і тонкий, і толстий, любой по вашому усмотренню. Угу. Головне, щоб усі частинки були однаковими. Тоді да. дуже легко щось да. буде так. шити. І у Так, Як ми зшиваємо? Ми зшиваємо нашим любимим петельним швом. Спочатку беремо дві половинки. І з одного боку і, сшиваємо. Да, і з одної сторони зшиваємо. Так, ось такі будуть у нас кульки. Ну, чи вони гарні, тим, що вони не розіб'ються? Так, да, вони не розіб'ються. Там, де маленькі діти вообще замечательно украшати елочку такими ігрушками, потому що детки любители Або подергать, тваринки, що якщо там, є да. котик. Тоді теж дуже слушна така порада зробити м'які іграшки. Так. Да. І, до речі, ялинки з іграшками хендмейд зараз дуже модні, популярні. Вони mm -hmm. придають тепло, уют, якусь атмосферу теплу, теплою, доброю. Ну і можна похизуватися усім гостям, що усі іграшки зроблені Своїми руками, так. Да. Значить, коли ми прийшли, дві... Два сектора. У нас еще есть еще два сектора, тоже пришитых. И мы теперь вшиваем між собой. Угу. Золя вже Чув... підго... підготовлені, так? Да, а зад... в мене трошечки складніше задача. А у тебя даже все с нуля. Так. Так. І начинаем пришивати нікуди так капатися не потрібно тому ми зможемо зробити цю кульку до кінця ефіру да и что самое главное что этот шарик он действительно делается быстро без всяких напряжений дуже нескладна у нього і выкройка да. і процес роботи. Тому да. поэтому детки которые уже там младшие школьники они могут Легко помочь своей маме сделать елочку на... нарядней. Головне навчити шити петельным швом. Я уже научилась да. за все наши мастер-классы. Ну, этот шарик мы еще будем украшать ленточками, которые в принципе будут закрывать наш шов. Поэтому ребенок уже по своему творческому умению может пришить уже как. Йому захочеться. Можна не переживати, якщо да. щось десь не вийшло. Так, цих э, да, у нас, видно, не буде. Угу. Ну, це і добре, тому що можна експериментувати і нічого страшного не відбудеться. Да. Так. Взагалі дуже багато іграшок на нашій ялинці, і будь-яку можна зшити дуже легко, бо викрику можна намалювати будь-як, да. навіть дуже просту. І буде все дуже вдало. Да, на ялиночки приставлені от іменно ігрушки, які без всяких клопот, без всяких складних викроїв, можна украсить, наприклад, одерну там маленьку ялиночку в детську, якби как бы, зроблено своїми руками. Ялинку, до речі, також можна з фетру зробити. Ось да. така, як у нас змаленька, можна зробити великою і прикрасити. Да, елочку еще и делают э, конусоподобные такой, крючочки весуют на нее и всякие разные игрушечки фетровые. Туда детки могут вешать. От наші глядачі щойно бачили ось цього звіра, Оля, розкажіть, що це також нові у нас герої, їх раніше не було? Це у нас смішарики з доброго, любимого мультика всіми дітьми. Теж пошити із фетра, все вручну. Все вручну, да. ні? немає там машини, да. строчки, Не. ніде. Ну, вони чудові, вони взагалі, як тільки з мультиком. Кожній Спасибо. дитині буде дуже приємно отримати, особливо якщо мама зробила своїми руками. Коли ми пришили три грані і четверту ми пришиваємо до половини. Ми починаємо наповнювати наш шарик халафайбером уже знають, що це такий матеріал який ми да, всередину да. хороший наполнитель І набиваємо ми дуже-дуже, туго щоб наш шарик превратился в шарик а не в ромбик или овал а счет до ромбика чи овалу можна зробити таку іграшку? Звісно, ну все залежить від викройки цього вот этого сегмента то есть Розложити все, звісно, все можна зробити. І ромбик. Набиваємо нашу кульку. У нас зелененька кулька і зелененький наповнювач. Да. <laughs> В этот раз у нас зелений наполнитель. А я поки що дошиваю тільки ще дві частини. Трошечки тут запуталося. Але, в принципі, так як ми будемо декорувати, да. нічого страшного. Можна не хвилюватися. Так, да, його можна просто самим звичайним швом через верх прошити. І потім все це ми спрячемо. Угу. Так, Тепер буду зшивати дві частинки та ще дві частинки. Да. Вот мы сшили два лепесточка, а, у нас окей. получилось вот такие вот две штучки. Дальше Теперь шить. один лепесточек с вот этого, Дальше. и один с вот этого притуляем вместе и сшиваем. Прикладываем так, мы сшиваем. Ось, ось так. Да. И сшиваем. Так, начинаем І також скоро вийде кулька. Да. Як ми будемо її декорувати, до речі? Як? Е, Чим? Декорувати можна абсолютно по-разному. Тобто зараз ми будемо декорувати лентами по граням нашим, по секторам, проводити лентами. І петельку теж делать з ленты. Ну, можно конечно еще добавить и стразы, и бисер, и какие-то узоры вышить на шариках. То есть фантазия безгранична. Важно будь як прекрасно. Да. На то она игрушка своими руками, что ты можешь сделать то, что именно ты хочешь сделать. Как тебе хочется. На ялинці такі кульки виглядають як справжні скляні. Тому з маликою, їх навіть не відрізнити. І також в кадрі зараз був сніговик. Він взагалі такий казковий, <рес> такий добрий, маленький, хороший сніговичок. Який можливо ще виконує бажання? Обов'язково. Сніговики, як известно, збирають почту і везуть Да? Тому їх так багато сьогодні. У нас багато бажань, тому кожен з цих сніговиків може відправити в одного листа Діду Морозу. Да. От ми, виходить, натрамбували наповнителем, шили дирочку, у нас получилась, і у нас вот такой вот шарик. Угу. І мы його вивернули, правильно? Ні, ми нічого не виворачивали. То есть у нас Він этот шов, он, да, он расправился, оно все стало у нас ровненько. І сейчас мы включаем Пискальник. Пискальник наш. И угу. будемо клеити всі прикраси, так? Да. И будем клеїти. Клеїть, клеїть мы будем, ну, можно взять абсолютно любую ленточку. Возьму. Вибираємо, як ми будемо його декорувати. Да. Сьогодні це стрічки. Да, это репсові ленти. Они красиві. Ну, репсовые мені нравятся намного більше, чем атласные. І по грані, виходить, весь шарик проводим і отрезаем нужной длины нам ленту. Чи вот можна цю стрічку пришити? Конечно, можно и пришить. Можно пришить, но пришивать, я считаю, нужно тон в тон к ленточке и очень аккуратным швом. Все-таки пришивать уже ленту, это вот именно на шар, чтобы все было аккуратно. Ну, это же ваша Да, его, не из легких. Хотя можно, конечно, и пришить, и вместе с этим одновременно нашивать бисер. на нашу ленту и тогда получится ну аккуратно хорошо еще и с бисером <гум> то есть мы сделали наши три ленточки заготовки мы их приклали поміряли что все да. у нас выходить и начинаем приклеивать то есть, так. И прям по шву тоненькой линей. Проводим і ленточку нашу. І наша стрічка вже приклеїлася да. до кулки. Вже приклеилась. И дальше крім. Ну, мій процес роботи вже підходить майже до кінця. В принципі, можна вже набивати, так, Оля? Да. Да. Можна набивати, а потім сшивати. Дуже щільно заповнюємо кульку. Так, да, набивати нужно хорошо, щоб вона держала свою форму. Трошечки складно буде зшивати, бо буде у нас усюди. Вот э, не до конца прям совсем утрамбовать, когда еще у нас большое отверстие. А вот по ходу зашивания отверстия добавлять, добавлять, добавлять по чуть-чуть халофайбера. И угу. тогда все получится. Так, сшиваем нашу кульку. Закличу чудово, 20 хвилин кулька майже готова. Да. А якщо кожного дня по 20 хвилин, то до Нового року да. ціла ялинка буде прикрашена. Дуже хороший швидкий спосіб зробити приємно і своєму дому і зробити подарунок друзям, знайомим. Я думаю, що вони просто... оцінять. Так, да, просто вже хочеться нового року поскоріше. Да. Ну, конечно, и если делаешь своими руками, то Готовиться нужно заранее, поэтому... ...дуже сильно набиваем иголку. Так. Когда мы пришили угу. наши стороны, наши линии, ой, наши места шива, мы их, получается, закрыли, и делаем петельку. Делаем петельку тоже так по серединке на вершине капаем клей фиксируем нашу ленточку еще раз с такой же стричкой мы робим, а так? Да, ну, с такой же. Но можно, конечно, и с другой. Можно контрастно сделать. Вот у нас получилось. Чтобы петелечка держала форму, мы вот вдавливаем его внутрь. Можно зробити її і трошечки довшою, в принципі, да, при бажанні. Так, звісно. Длина все по желанию. І все. Убираємо вот этот клей, что у нас тут остался. І наш шарик готов. Одна колька вже готова. Свою кульку да. я ще доробляю, тому що є. Ще над чим працювати. Ви поки Олю розкажіть про ось цих красенів сніговиків, бо ми про них поговорили. Зараз наші глядачі на них подивляться. А ви розкажіть, як їх робити? Це важко. Ці сніговики зроблені з пліса. У них викрикають тільда. Тільди це кукли примітиви, які робиться з простих викрив. У них там зв'язані шарфіки. Такі уютні, добрі сніговички. Вони не складно робляться і в них навіть ручки рухаються. так? Так, да, так. Да. Можна зробити кріплення, що у них двигаються ручки, тобто не пришивати їх повністю. А як це зробити, щоб вони рухалися? Это, это Ви продеваете пуговку на руку і через все тело з другой сторони. Параллельно одягаєте вторую руку спугові і прошиваєте через тело получается, несколько раз. Оно у вас не розпускається і ручки движутся. У них ще гудзик по центру. Це просто так для краси. Да, це просто <рес> так захотілося. Я майже вже закінчую нашу кульку. Да. Оля, Звичайно, ви вправно майстриня тому зробили це швидше. А ще трошечки. І мою кульку також можна декорувати. Вона в мене така похмура трошечки. трошечки а кривенька. ми її зараз розвеселимо нашими ленточками. Так, зав'язую вузлика. Да. І все. Тобто, ну, я думаю, і салатове, і кружеве. Ну, не знаю, яка краще. Олю, клей, бо в тебе там прилад, щоб приклеїти, і зробити мою кульку гарною. Вона буде в нас таким в'язаним елементом. Да, хлопкове, окружеве, завжди смотриться. Можна і зв'язати, в принципі. Таку. Романтично. Таке мережеве. Можна. Можна зв'язати. Вийдеться. Поміряли <зв тепер. І нашу стричечку да. і делаем ту же самую процедуру так і знову клеїм на вершину От. так для тих хто не встиг побачити ось так ми клеїмо да. і по шву клеить нужно очень быстро потому що силиконовий клей очень быстро застывает Движения нужны быстренько-быстренько. То есть, если у вас еще рука не набита на пистолет, то лучше по чуть-чуть его склеивать. Застегает клей, да, он застывает, потом получаются горбики и не очень красиво смотрится. З іншого боку. Вигаю. Яким клеєм можна замінити, якщо у когось немає клеєвого пістолету? Чим можна приклеїти? Можливо, можна. звичайний суперклей. Суперклеєм, звісно, можна приклеїти, але он оставляє жирні пятна і. То есть вот сейчас я рукой веду, да, у меня остается клей, я его могу легко, а в суперклее можно и руки обжечь. Ну, то есть лучше все-таки это делать суперклеем или пришивать иголкой. Угу. И все-таки вот ажурные ленты, ну, их намного легче аккуратно пришить иголкой, чем, например, ленты атласные угу. там или репсовые. Поэтому такие вот э, вязаные хлопковые ленты, в принципе, можно... Пришити і іголки. Наша друга кулька вже майже готова, ще трошечки залишається декорування. Да. Можна ще пришити символ року, можна вишивка, до, до речі, щодо да. вишивки. Ось варіанти вишивки, які можна зробити. Ось це такі маленькі також сувенірчики. Так, їх можна. Такий малюнок можна перенести на кульку. Да. Спочатку вишити, а потім да. шити, так, Олю? Ткані зробити сектор наш, і пришивати точно так же, як ми пришивали. Эти вот, шарики. Ось такий був у нас похмурий, а тепер прикраса стала яскравою. Ось такими синенькими гранями. Ну, взагалі, як цукерочка виглядає. Можна і цукерочку зашити всередину, і буде ще краще. Так, да, можна зашити колокольчики всередину, вони будуть взагалі гріміти. Повіскотіти тобто... То, да. і дарувати радість. Ну тож, повісимо на нашу ялиночку ще одну кульку. Так. Одна є, повісимо також наступну кульку. У нас ще є де повісити. Так, вона зелененька. Ось наша ялинка повністю прикрашена. У нас ще залишається буквально одна хвилинка. Олю, що вас надихає на створення такої краси, бо кожний майстер-клас це щось новеньке. Я просто дуже сильно люблю це дело. мене вдохновляє сам этот процес, то що це нравится людям. То, что это доставляет ему удовольствие. Мне очень приятно творить для людей. Поэтому именно вот это заряжает меня той энергией, которая вот дает мне силы, там, и фантазии творить и что-то делать. Дуже дякую за корисний мастер-клас. Скоро новий рік, то, шановні глядачі, і ви не забувайте дарувати один одному подарунки. Робіть або кульки, або ось таких чудових сніговиків. Даруйте своїм діткам, можливо, навіть на День Святого Миколая. З цукерочкою подаруйте створеного власноруч сніговичка, який обов'язково виконає і ваші бажання, і бажання ваших діток. Натхнення вам! Робіть красу і не забувайте. Про те, що треба дбати ще й про себе, як у першій частині казав наш лікар, треба гарно харчуватися. Тож, прямо зараз для вас сюжет зі смачним рецептом, і ми прощаємося до наступної середи.